Усім привіт, мене звати Євген, мені 31 рік, я з Луганську. Ну, послухайте, будь ласка. Не цікаво. Дозвольте представитися, дайте мені шанс, будь ласка. А як же зробити, щоб було цікаво? Ага. Усім привіт, мене звати Євген, і я саме та людина, яка проміняла кар'єру юриста заради кохання, вирішив полетіти в Китай, працювати повітряним акробатом, і при цьому всьому я дуже боюся висоти. Зацікавив, то дозвольте представитися. Мене звати Гуня Євген, мені 31 рік, я проживаю наразі у Києві, а до війни проживав у Харкові. І там закінчив Національний університет імені Ярослава Мудрого, де й дивився серіал «Київ вдень і вночі». І дуже мріяв потрапити до нього. Бо щирою мрією моєю з дитинства було саме потрапити до кіно, серіалів, тобто на екрани. І тоді я подавався на кастинги, але мені казали, що ти не зможеш до Києва їздити на знімальний майданчик кожного дня, і моя мрія залишалася мрією. Тому в Китаї я вже знімав свій блог про особисте життя, щоб хоч через соцмережі реалізовуватися як актор. І на даний момент у мене в Ютубі 160 тисяч підписників, на Тіктоці 44 тисячі підписників, а в Інстаграмі 55 тисяч підписників. Ось такий у мене актив. І так сталося, що через війну я опинився в Києві. Я зрозумів, що немає більше часу і немає у мене іншого життя для того, щоб все-таки реалізувати свою мрію. Я закінчив кіношколу «Шоу Макс», і ще до закінчення цієї школи я вже почав подаватися на кастинги, працював як і працюю як модель, і вже знявся в безлічі серіалів та шоу-програмах. Наприклад, серіали «Плут», «Слід», «Код», «Сліпа», в шоу-програмах «Хто зверху», ютуб-шоу «Історія за бабки» і так далі. І навіть наразі знявся в рекламі від Шонен «Люди задля життя» на 1+1. І паралельно з цим всім я ще граю у театрі перший план на сцені імені Лесі Українки з виставами, наприклад, «Він, вона, божевільна». Із особистого життя я хотів би поділитися, що не маю шкідливих звичок і з самого дитинства займався кіокушинкай карате. Наразі займаюся триатлоном. І в тому році зробив половинку Ironman. Хто не знає, то я за один змагальний день зробив 1,5 кілометри я проплив, 90 кілометрів проїхав вело, і після цього ще пробіг півмарафон, тобто 21 кілометр. Усе змагання займало 6 годин і Я дуже задоволений результатом, бо я здолав цю дистанцію і дійшов до своєї цілі. Полюбляю також футбол по вихідних і взагалі підтримую активний спосіб життя. У Китаї у мене сталася така жартівлива історія. В дитинстві ми в Куп'янську жив зі своїм найкращим другом, через дорогу наші будинки були. А в Китаї, уявіть, Китай дуже величезний. І так сталося, що спочатку я полетів, потім він полетів, і ми теж жили у сусідніх містах. І одного разу я кажу: приїжджай, будь ласка, до мене, поїдемо погуляємо. Він приїжджає, і я вирішив показати йому водоспади. І їхати не було на чому, поїзди туди не їздять, і це потрібно було на машині, а машини не було. Ми взяли в оренду мотоцикли, але вони були електричні, і нас ніхто не питав, чи знаємо ми, як їх заряджати і де це робити. Ми просто їхали, їхали, і в якийсь момент <laughs> вони обидва розрядилися, і ми не знали, що робити, залишили як у якоїсь бабусі, не знаючи мови китайської, я не знаю. Ну, трохи я розумію, але так, щоб прям пояснити, що ось я звідти, сказати адресу, куди я їду, я так не вмію. І ми залишили ці мотоцикли на зарядку, не знаючи де, інтернету у нас на телефоні не було, і навіть не знали, як залишити геопозицію для того, щоб потім їх забрати. Сіли на автобус, на автобусі добралися до певного села, в селі сіли на мотоцикли, у них таке прийнято як таксі, і вони довезли нас безпосередньо до джунглів. А там вже у нас не було повністю сил, бо ця дорога займала, не знаю, десь цілий день з самого ранку, і біля джунглів ми вже втомлені, думали, як же потрапити до водоспаду, а сил немає йти пішки. І там були люди, які носили так на палках, як Клеопатру. Ми замовили їх, і нам це дуже було прикольно, бо ми звичайні пацани з Куп'янську, а тут такі історії, коли нас, <laughs> як царів, наче несуть на руках до водоспаду. І ось так вони нас донесли. І ми побачили цей водоспад, це були дуже приємні такі відчуття, і ми досягли своєї поставленої цілі, не звертаючи ні на що. Потім таким же шляхом повернулися додому, окрім наших електричних мотобайків, які ми залишили у бабусі. Ми взяли таксі, безпосередньо добралися до готелю. Проспавшись, на наступний день ми підійшли до людини, у якого ми брали ці мотоцикли в оренду. І на пальцях, знову ж кажу, не знаючи повноцінно нормально китайську мову, почали йому пояснювати, що ми їх трохи загубили. Але він почав лаятися, ми його заспокоїли, сказали, що все відшкодуємо, сплатимо кошти, і попросили його просто прослідувати з нами, бо як пояснити адресу або де це знаходиться, ми не знали. І ми просто сіли на його мотоцикл, ну там трьохколесний якийсь, коротше, і ми помчали І дивлячись на ці будівлі, все ж таки ми знайшли ту бабульку, вона зарядила наше, уявляєте, ми не змогли пояснити їй, але вона змогла зарядити нам ці мотоцикли і пригостила нас навіть молоком, після чого ми вже сіли на ці мотоцикли і повернулися до місця оренди. Ось така прикольна історія з нами трапилася. І я дуже сподіваюся, що ми зустрінемось з вами на зйомках серіалу «Київ вдень і вночі», і я розповім вам ще більше цікавих історій з мого життя.